Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Вітаю всіх гостей, які зібралися у наш музей. День в нашій групі відкривається міні-музей, і назвали ми його декоративно-ужиткового
За сонце.
Добрий день, добрий день усім, хто в цю зимову днину прийшов на відкриття нашого музею до нас на гостину.
мистецтва. Музей.
Музей міста історичне, називається декоративно-ужитковим. Тут для підібрані красиві вишні, і їм вже багато літ.
Їх праці.
Ми славі нашого народу. У прадавні ті часи, в саміті слава і предки волоси.
Дякуємо. І предків голоси, а предків голоси, шановні, це голоси нашого народу, нашого минулого, нашої країни України, нашої гарної держави. І з побажанням всього найкращого нашій країні і всім добрим людям на нашій країні. Перед тим, як перерізати стрічку, давайте привітаємо нашу країну гарними віршованими рядками. Будь ласка, Віка Круглова.
У всьому світі кожен знає, батьківщина лиш одна. І в нас вона одна єдина, це наша славна Україна.
Браво! Будь ласка, Ілюшенька.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Нині, зелений гай, саду лісну калину.
Молодець, Віка. Коли розказуємо, давайте Сашунечка, давай. Ми дуже любимо. Як не любимо? Ми любимо.
Як не любити Україну, батьківщина квітуча світі зелена, вона у нас така одна.
У нас вона така одна. Браво! Так, ну що ж, і перерізати стрічку. Так, теж я екскурсовод.
Артем!
Так, ми поручаємо нашим почесним гостям. Будь ласка, давайте попросимо Артема, він так хотів, він дуже гарно володіє ножницями. Ну і вас, Світлана Володимирівна. Так, давайте під дружні оплески запрошуємо. Будь ласка, допоможіть нашому Артему. Так, дружно, дітки, встали, відкриваємо наш музей.
Я розклявся.
Так, встали дружно, дітки, всі встали дружно, оплесками. Дайте музику. І так, ми стоїмо. На другу плескаємо. Дякуємо. Дякуємо. Великій території, то я вас запросила до... Так, сідайте, будь ласка. Я вас запросила до першого залу. І в цьому залі, в цьому осередочку, шановні, всі ми знаємо, що таке символ.
Українського народу.
Це образи, фігури, зображення на певних речах, які використовувала людина у повсякденному і урочистому десь.
Прятко.
Да, ми все знаємо вже.
Житті, і які були нанесені, і ми зберігаємо їх, бо вони дійсно є символами нашого українського народу. Отож, український одяг. Зверніть увагу, тут представлено у нас дві сорочки. Ми б сказали, що це плаття, правда? А це сорочки. Раніше такого слова плаття не було. Сорочку робили довго, під низ надавали нижню спідничку, зверху фартух, ну там жилетку були. І отак ходили наші прапрапрабабусі на Україні, вишивали. Оце, шановні, прядка. Прядка, оце, на цій прядки були зроблені полотно такі є символом українського народу.
Сопілка, бандура, обух.
Тут у нас є рушничок, який вишивали дівчата, сказали, там таке дерево життя. Я кажу, що це калина? Ні, кажуть, оцей рушничок, хто хоче розглядати. Все вишивали там, знаєте, якісь голуби, она голубка, і, ну, взивала, знаєте, десь, мабуть, це. А отакі, поки не вишивала, в такий свищик парубки зазивали. Так, це шкатулочка вже з більш сучасним розписом. Тут у нас, так бачите, міні такий осередочок, це макітра, мак. Оце, дітки, будете куштувати сьогодні струдільки такі з маком. А раніше мак перетирали отак, бачите, в такій макітрі, кувшини, бачите, нічого ж не було, ні холодильників, нічого, а все зберігалося, свіже молочко, і все. Це дуже все старовинне. Ось ложка. Взагалі ложка мала велике значення. Хто не знає, у козаків, коли він відправлявся в поход в Україні, вони брали з собою шаблю і обов'язково у кожного була своя ложка. Ложка була зроблена з верби. З верби. І перед тим, як сідали їсти, козаки опускали ложку в гарячу воду чи в гарячу страву. Вона набирала такого жовтуватого відтінку, потім ставала отакою. Ось і коли якийсь там засланець був, діти, ворог, він не знав цього секрету, і мог просто ложки, коли ложка не темніла, чи просто починав їсти, це вже був знак, що треба звернути увагу. Такі от, бачите, козаки, ну це більш сучасне. Оце зроблено з чистої глини. Кажуть, потримати, вона холодна, бо потім передам в руки, хто хоче потримати. Навіть, ви знаєте, якось енергетика десь з чистої глини, бачите, зроблена така воно, ну я не знаю для чого. Да. Тарас Григорович Шевченко в поемі «Катерина», пам'ятаєте, ми всі вчили, на панщини пшеницю жала, не спочивать пішла з тобою, пошкандибала Івана, сина убивати.
Соломи. Косівський розпис.
А ну, хто загадається із гостей корзиночки, з чого зроблені?
Кукурудзу.
Кукурудза, діти знають, да. З кукурудзки, знаєте, оце таке листя. Хто? Господар уже в хаті. Господар в хаті, треба вже що? Столи накривати. Ось, ну ось у нас це не всі експонати, у нас іще і ще багато.
Ще їх багато буде показано.
Шнурочку, да.
Дякую. А як же ж одягалися козаки, хлопчики і дорослі, скаже наш Ян, будь ласка.
Одягнуся у неділю вишивану сорочку, а на ночі чоботята червоненькі соп'яночки. Я маленькій Україні. Будьте всі мені здорові.
Молодець. Молодець. Так, от побажанням всього найкращого, здоров'я. Я хочу згадати приказку. Даже, кажуть, коли ж ну, зовсім нічого не було, але коли приходили гості, хлібом сіллю зустрічали і водички з кринички подавали. Кажуть, хліб на столі – це радісна звістка по гості в нім. І тому, шановні наші дітки, ми сьогодні і вас, і всіх гостей запрошуємо відвідати трошечки страв від нашого такого українського і виробника, і народу. А ти, Боже наш єдиний, заступись за Україну. Божа мати, голосно кожну днину. Дякую, дітки. Сідайте тепер тихенько.
Планеті сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Одна доля, одна мрія, Україна в нас одна, і горить вогонь у серці, покоління підроста. Зорі ясні нас вітають, неба чистого блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любить. Хай радіють усі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті. Сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Хай радіють усі, і дорослі, і малі, Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.